Так, період різдвяних свят, то біля різдвяного вертепу і подарунки треба дітям вручати, а заодне запитати, як вони обізнані про свято Різдва. Заховаємо, щоб поки що не бачили. Хоча тут вже стільки на черзі, що заховати буде важко.
Тебе, будь ласка, з Різдвом, і тебе з Різдвом. І тримай свій подаруночок з Різдвом Христовим.
Тобі тримай, це тобі.
Є.
І тобі всім.
Є, точно.
Тримайте, це вам.
Щось немає.
З Різдвом Христовим.
Ми сьогодні на Софійській площі для того, щоб від організації «Всі разом» та «Сумки Самарянина» привітати діток, мешканців міста із Різдвом. І з дітками ми маємо невеличкий діалог для того, щоб дізнатися, чи пам'ятають вони, чи знають вони, що це за свято, яке святкує весь світ. І маємо для них таку приємність привітати їх з Різдвом і подарувати їм подаруночки. А що це тут за подія, знаєш ти? Чому всі зібралися і навколо дитинки, яка там лежить?
Це народження Ісуса Христа.
Так, це день народження Ісуса Христа. І тому ми святкуємо Різдво. Скільки тобі років?
8.
8. От для тебе є теж подаруночок з Різдвом. Він залишив, оскільки в день народження подарунки отримує іменинник, а сьогодні подарунки для діток від іменинника.
Ну, ми вітаємо з Різдвом Христовим. Вам гарний подаруночок. І є у нас ще брошурка, да, від «Сумки Самарянина», організація «Всі разом».
І так, є книжечки.
Христос народився.
Славімо.
Угу.
Радість знову для людей Різдво Христово, ми Різдво Христа шануємо. І щороку колядує, славте Бога у полі, всі великі та малі.
Дякуємо, дякуємо. Ви великі молодці, що ви так багато нам розповіли. Дітки, ви вже сказали, що це Різдво то свято, так? Скажи, тобі теж маленький подарунок. Це для тебе подарунок. І книжечка. Народився в царському палаці чи в хліві? Так, і тобі книжечка теж про нашого іменинника.